Всім привіт! Сьогодні приготуємо рублені котлетки з курятини. Для цього нам знадобиться пів кіло курячого філе. Є вже готові філе в нашій рябі, вони нарізані стріпсами, і якщо у вас не так багато часу, ви можете використовувати саме так, так буде трошки швидше. Нарізаємо дані стріпси на кубики, або ж якщо у вас просто куряче філе, ви так само нарізаєте на кубики. Нарізали наше філе, перекладаємо у глибоку миску. І тепер візьмемо твердий сир, у мене це сметанковий, і я теж його наріжу квадратиками, десь пів на пів сантиметра. Тут в мене сир виходить десь сімдесят п'ять грамів, пів пачки. Нарізали кубики, так само поміщаємо у миску. Додаємо одне яйце, додаємо десь неповну чайну ложку солі і також спеції по смаку. У мене це червона паприка та трошки чорного меленого перцю. Все перемішуємо і додам борошна. Якщо не хочете додавати борошно, можете просто розм'якчити батон у молоці, можете заздалегідь його нарізати, наприклад, на кубики, замочити в молоці, віджати і додати. І також я додаю одну цибулину натерту на дрібній терці. Вона пускає сік, і так наші котлетки будуть трошки соковиті. Знову ж таки перемішуємо. І на розігріту пательню викладаємо ложкою. Викладаємо ложкою. От і чекаємо, поки вони на середньому маленькому вогні готуються, смажаться. До речі, це той варіант котлет, який не потребує м'ясорубки, так? Якщо немає, наприклад, світла, ну такі є реалії, то можна користуватися цим способом, просто нарізаєте, і це будуть рублені котлети. Або якщо ви десь поїхали відпочивати, можливо, там, де немає, або знімаєте квартиру, немає у вас м'ясорубки, ви також можете використовувати цей метод. Коли підсмажились котлетки, ми перевернули і можна їх під кришку, щоб вони трошки протушилися.
Котлетки наші підсмажилися, мають золотисту скоринку, і їх можна вже викладати на тарілку. Бажано застелити тарілку паперовим рушником, щоб а, зайвий жир трошки прибрати. Найкраще такі котлетки смакують з картопляним пюре. Це дуже смачно, апетитно. От, і саме додавання твердого сиру до котлет дає дуже цікавий присмак. Вони дуже соковиті та смачні. Дякую, що дивились моє відео. Обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався. Ставте лайки та коментарі, чи готували ви такі котлетки. І всім смачного!